Іду в АТБ. Опа, а другани якісь стоять. Братани, вітаннячко, є пропозиція, не лох, не лохович. Вибери число від 10 до 1 мільйону.
Давай 13.
Опа, ти отримав 13 гривень, передаю тобі.
Ха-ха, лох, лошара.
А, почекай, мінімальна 100. Окей, тоді 100 гривень тобі передаю, бо мінімум 100, поняв?
Так.
Так, 100 гривень передав. А, Женя, а тепер до тебе пропозиція. Так само, вибери, будь ласка, від 10 до 1 мільйону. А поки Женя вибирає число, нагадую, що ми граємо в ukrainegta, це гра про Україну зі справжніми містами та селами. Можете приєднатися та ввести мій промокод. Він дасть вам гарні бонуси на початку гри.
Хай буде 15.
Та ти лох.
15 же як? Поняв, поняв. Ну 100 гривень теж даю, а що? Мінімум 100, то мінімум. Так, все, по 100 гривень вам закинув, пацани, подякував. Може, ще вам колись так пощастить. <laughs> Пішов далі.